Вітаємо всіх в прес-центрі «Накипіло». Сьогодні двадцять перше лютого, і ми відзначаємо Міжнародний день рідної мови. Ми запросили до нас у гості учасників спілки «Культурний погляд». Вони розкажуть нам про діяльність свого розмовного клубу, про ідеї, як виникла ідея організації цього клубу та інше. Прошу слово спікерам нашим. Перший, мабуть, Артур, так?
Усім привіт! Мене звати Артур Слісаренко. Я є співзасновником і лідером нашої громадської спілки. Певно, я можу спочатку описати коротко і загалом, яку проблему ми взяли щодо вирішення і над чим взагалі працюємо разом. І, напевно, щоб виокреслити прям таку основну проблему, може бути складно. У нас їх, я думаю, декілька, правда? Що прям... Ми це сформували на початку нашого шляху як усунення наслідків радянізації безпосередньо в Харкові. І вже за цією проблематикою підтягнулися як там повернення до, власне, українськості, детальніше і глибше розуміння української історії, мови та культури. І це також є нашими особистими цінностями, тими цінностями, які ми транслюємо як громадська спілка, і е, які ми поширюємо і заохочуємо також людей своєю діяльністю дізнаватись більше. Так.
Окей, мене звати Ліза, я також є учасницею цієї спілки і хотіла би також на хвилі нашого початку подякувати цьому простору «Медіа накипіло», всім слухачам і слухачкам, які сьогодні зараз долучилися або пізніше долучаться до цієї розмови. Нам це є дуже цінним. Артур у цілому окреслив нашу певну таку місію, тобто наснажувати саме харків'ян, харків'янок культурою, мистецтвом українським на глибше пізнання, дослідження себе тим, хто були до нас. І таким чином ем, підводити е, до ем, більшого пізнання української мови, е, її розвитку або частішого просто спілкування нею. От, і все починалося з того, що ми опитували людей. Ми в там, кілька днів ходили в саду Шевченка або просто вулицями Харкова і опитували ем, близько там вісімдесяти людей, респондентів, респонденток. Дуже їм вдячні, якщо вони зараз нас дивляться. Ем, от, за те, що приділили нам час і надали нам змогу дійсно виокреслити таку штуку, що е, здебільшого люди знають е, українську, але послуговуються все ж російською, і їм було би е, цікаво, е, важливо перейти на українську, але е, в тому, ем, тільки в тому разі, якщо це буде за їхні, на їхню думку, лагідно, тобто лагідною українізацією, ем, яка не буде примусом. От. І це була часта відповідь, через що ми вирішили спертися на культуру і мистецтво, і в першу чергу через можливість познайомитися з нею, спробувати вже таким чином підтримати ось це бажання більше розуміти себе і свою ідентичність, от, і активніше бути долученим в різні процеси.
Всім привіт! Мене звуть Антон. В нашому проєкті я виконую роль дизайнера Інстаграму, може загалом окреслюю якийсь певний стиль нашої інстаграм-сторінки або проєкту. І на початку, коли я плюс-мінус собі уявляв, як це може бути, мені хотілося, щоб це щось кидалось дуже сильно в очі, і тому я запропонував ребятам, і ми його разом обрали на буткемпі, де ми загалом створювали проєкт, ми обрали помаранчевий колір, який дуже швидко кидається в очі, і загалом інформація подається на чорному кольорі. Ось. Ще в голові у моїй трималась така думка про те, що дуже важливо, щоб це мова подавалась не як якийсь офіціоз, ніяк, що це ми всі тут розмовляємо літературною українською мовою, що ми не можемо там умовно тягнути прикол або розмовляти суржиком. Ні, мені якраз здається, що Саме українська, коли вона в побуті, вона тим і приваблює, що там створюються різні цікаві слова, які тебе спонукають до вивчення якоїсь культури, або, як, наприклад, кажуть, щось і стало. Чому так кажуть, незрозуміло. І щоб зрозуміти або дізнатись, ти починаєш гуглити інформацію і більше дізнаєшся про культуру. Ось, е, ще хочу наголосити про важливість лагідної українізації, бо для мене переход на українську – це особистий досвід, що це саме про асоціацію, з чим у мене асоціюється саме оцей відрізок мого життя, тому що для мене він асоціюється з коханням, бо історія дуже прозаїчна, мені подобалась дівчина, вона розмовляла українською, це було у Львові. Моя українська була не така досконала, щоб я міг там протягом вести діалог чи ще щось, але поступово я такою інтервально, інтервальним навантаженням е, інтегрував там слова якісь українські, міг, наприклад, ось точно Артур пам'ятає, що міг говорити російською російською, якісь речення сказати українською. І так поступово-поступово у мене була мотивація сподобатись більше цій дівчині, показати, що я не, вибачте, східняк, а можу там торкнутися української мови. Ось, і я думаю, до речі, може вона дивиться це, передаю привіт. От. І тому мені хотілося, щоб сам дизайн цього проєкту був такий дуже фрі, щоб люди приходили і бачили, що ми тут не замикаємось в рамки журби, волі, сили, а ми можемо, ну, знову ж тягнути приколи, розмовляти про секс, типу, про побут. Я думаю, це дуже важливо саме в такому ключі про це розповідати.
Дуже класно. От в зв'язку з цим виникло одразу запитання. Ось ви запрошуєте гостей на ці розмовні клуби. І як зазвичай взагалі проходять ці, ну, заняття, назвемо їх, там зазвичай люди розповідають більше про свій якби досвід переходу на українську мову, там якісь психологічні там аспекти цього переходу, чи, можливо, бувають у вас якісь і прямо, типу, як уроки української мови, де прямо там ви допомагаєте саме вивчати мову, як це все проходить? Трошки детальніше розкажіть, як часто і де відбувається, і більше про саме розмовний клуб.
Угу. І, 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 і я пропоную це питання дати Лізі. Я б хотів просто до того, як ми перейдемо саме до нашої діяльності, розказати, що ем, ну, не знаю, як ми створилися, наскільки детально ми розказали. Це все важливим є уточнити, що нам цьому допомагає ЮНІСЕФ, Наш проєкт реалізується з допомогою ЮНІСЕФ і Upshift. І, власне, на початку, маючи ось, власне, ці проблеми, про які я і Ліза наголосили, ми е, за За потреби, як сказав Антон, лагідної українізації харків'ян, ми не знали, з якого боку підступити до цього, як надати, власне, цей е, простір для переходу, як спонукнути людей. І е, у нас було, блін, та багато е, ідей, як саме це зробити, і щоб е, малювати е, якісь мурали. Нас тоді ще дуже надихнув е, журнал «Люку» і їхня, е, не сказати агітація, але їхні плакати на білбордах з українськими діячами, і ми дуже хотіли насправді таке щось схоже. За це ми бралися на початку. І виокреслили для себе, що людям насправді потрібен простір, і дуже-дуже-дуже важливу роль відіграє оточення. І тому ми вирішили створювати це оточення для людей, створювати таку навіть спільноту, де люди, які прямо, нехай і не користуючись українською в своєму побуті, могли б прийти і вже тут попрактикувати, комусь, можливо, просто навчитися, комусь просто побалакати з друзями, але в ось такий, в ось такому фрі-форматі поговорити українською про українське, познайомитись з людьми. І, ну, і, і напевно, кожен знаходить для себе щось цікаве.
Окей, дякую. І повертаючись до цього питання, власне, яка є наша діяльність зараз, ми запрошуємо діячів, діячок культури та мистецтва до наших розмовних клубів української, як фахівців, фахівчинь з тої чи іншої сфери, для того, щоб одразу окреслити тему, про яку ми будемо говорити, і, власне, якби у нас є практика чекінів на початку, де люди можуть поділитися своїм досвідом, чи вони ось тільки переходять, чи їм зараз просто важливо побути з нами, але вони не будуть досить включеними саме до розмови, але їм важливо там почути, бо вони тільки починають цей перехід, і їм може бути складно. І через, через те, що ми формуємо безпечний простір, то нам важливо надавати місце абсолютно всім. І розмова відбувається, власне, суто на ту тему, яку пропонує, на яку там цікаво поговорити тій чи іншій, там, тому іншому лектору, лекторці-лектору. От, вони розповідають про свою діяльність, ким вони є. Серед наших дія-, ну, якби діячів, діячок запрошених це була Аліка Піхтерева, яка працює в «Накипіло», Артем Вусик, режисер, актор, перформер, засновник незалежних театрів, Діма Третяк, Дмитро, актор театру «Нафта», волонтер, Микита Вірченко, який є директором закладу «Трипіччя», і Василіса Гайденко, яка є фасилітаторкою, національною тренеркою, власне, Апшифт програми підтримки молоді, яка, за допомогою якої ми реалізовуємо і наш проєкт, у тому числі. От, і таким чином, урізноманітнюючи теми, ми пропонуємо простір для висловлення українською. Тобто нам важливо створити таку комунікацію, яка базувалася би на розмову про культуру і мистецтво, щоб це створювало такого роду платформу, на яку можна було спертися і подумати, так, а хто я? Тому що культура, мистецтво – це все, що пов'язано в нашому житті, та? Тобто, чому я, наприклад, їм борщ, а не кулі, кулібяку там якусь? Ем, чому е, нова радість стала, коляд, коляд, колядниця, е, чому саме українська? <laughs> Цікаво. От, і це е, абсолютно е, з усіх боків е, нас оточує, і якщо якби спиратися на досвід тих людей, яких ми опитували, які казали про те, що вони знають українську, але розмовляють саме російською, е, то е, для них важливо, нам видалося, і ми пробуємо з цим працювати, досліджувати, щоб дати їм альтернативу, щось нагадати, щось дещо спростувати, якісь поплюжені, викривлені факти, десь надати якісь знання про історію, культуру. От, і у форматі розмови про минуле, про сучасне, ем, поговорити. От, такі зустрічі в нас відбуваються десь півтори години, і люди часто потім не хочуть е, розходитися, і нас все більше і більше. Е, і це дуже сильно тішить. Наш формат є таким не дуже великим, бо все ж таки, якщо буде більше людей, це буде, ну, трошки менше простору для розмови, і для того, щоб всі змогли висловитися, е, ну, наскільки це можливо об'ємно. І тому це десь зустрічі п'ятнадцять-двадцять людей, хоча останні дві зустрічі у нас було більше, ніж двадцять. Е, от, е, і також м, всі зібрані кошти, е, якби наші зустрічі відбуваються за будь-який там посильний, посильну суму на зміцнення громадянського суспільства, всі гроші, власне, потім переходять на зміцнення громадянського суспільства.
Дякую. Ще питання виникло. Як довго існує саме от розмовний клуб? І я так розумію, взагалі ваша спілка «Культурний погляд», так, вона має ще якісь проекти. Можливо, ви би хотіли розповісти про минулі чи майбутні проекти.
Е, я спробую е, розповісти про минулі або майбутні проекти. Якщо я щось запутаю, я попрошу, щоб мені допомогла Ліза або Артур. Е, точно я пам'ятаю, що у нас в описі є кінопокази. До речі, е, ось е, по секрету вам ще розкажу тим, хто тут є і хто дивиться, що ось-ось скоро відбудеться аукціон, який, ну, буде не зокрема аукціон, а це просто ще один нам привід всім зустрітися нашою аудиторією, яка сформувалася, побачитися і купити будь-який лот. Звісно, це там не пачка сирники, сірників, а якийсь закастомлений лот, дуже цікавий з останнього, що я бачив. Ось, і е, я думаю, там можна буде придбати лот за п'ятдесят гривень. Це робиться для того, щоб вам було цікаво там поучаствувати і поспілкуватися українською. Я що ще забув? А, я згадав. Е, ми розробили, ну як розробили, ми е, задизайнили гру «Дурень». Е, і що ми зробили, Артур?
Е, ну, це більш така просто українізована версія. Е, ми, власне, і брали на меті просто зробити, ем, м- імплементувати, е, якийсь, е, внести туди е, українську культуру е, в всім відому просто настільну гру, для того, щоб, е, окрім просто звичайних там розваг з друзів, проведення часу, можна було щось дізнатись цікаве, і над цим ми також працюємо. Окрім цього, у нас є шкарпеточки з нашим мерчем, стікери також з е, українськими митцями і громадськими діячами.
І мисткинями, і діячками.
І так, так, дякую.
Як часто проводяться заняття, так і не відповіли, раз на тиждень зараз, на даний момент, так?
Е, точно. Насправді, е, по-різному. Е, на початку, на початку ми взяли дуже велику паузу, е, і вже тому ми мали проводити е, заплановані заходи кожного тижня. Напевно, останні... Е, да, було таке, що три тижні поспіль проводили.
А як дізнаватися взагалі? У вас є інстаграм-сторінка, так? І ще в якихось соцмережах?
Та, у нас є...
Ми постараємося лишити так посилання на вас.
Та, у нас є інстаграм-сторінка, і ось буквально з недавнього часу з'явився телеграм-канал, на посилання на який ви можете знайти у нас в інстаграм-сторінці. Там публікуємо всю інформацію, не тільки інформацію, якісь там цікаві, цікаві рілси. Останній був, був про Миколу Гоголя. Перший. І оста... поки, поки не останній, вибачаюсь. Перший.
Скажіть, будь ласка, так, а як довго взагалі, ну, коли ви самоорганізувалися, так би мовити, у цю спілку, і як довго ви існуєте, як довго існує саме розмовний клуб?
Ем... Коли ми самоорганізувалися? Ну, взагалі, ми і до створення нашої спілки були добрими друзями, ми навчалися і навчаємося досі в одному університеті на театральному факультеті, потім ми працювали разом в незалежному театрі, і зараз наша діяльність доволі часто пересікається. Ліза там є адміністраторкою в театрі, Антон актором, і я теж там брав участь в постановці. І забув питання.
Скільки, та, скільки ми існуємо, тобто,
Розмов...
А.
Розмовний клуб саме скільки так?
не, та.
Е, розмовний клуб. Ну, «Культурний погляд» виходить, що існує е, три місяці.
З листопада, да.
Так, а, а розмовних клубів саме як заходів у нас було, виходить, що п'ять. Ліза про них розказала. Е, і ще цікавинка, про яку хотів розказати, що взагалі розмовні клуби в тому форматі, в тому вигляді, що ми їх організовуємо, то це така стратегія, мені здається, не просто він-він, а він-він-він. Тому що, <laughs> так, я це тільки що придумав, тому що, ну, справді, ми кожен розмовний клуб проводимо в, з різним спікером, з іншим спікером, спікеркою, і в кожен раз в іншому приміщенні. Там це мав би бути і театр, і ми були в медіаштабі Люку, і просто арт-підвал, наприклад, був, простір Манівець, артхаб. І, власне, ми проводимо свою аудиторію, спікер проводить свою аудиторію, і ще з простору підтягується аудиторія, і всі люди, вони так дізнаються і про спікера, і про класний простір, і про нашу ініціативу. І, ну, і справді це те, що є дуже важливим, створюється ж така спільнота.
Так, так, дуже, дуже круто, що всі простори, де ми були, нас радо хостили, і таким чином ми пробували інтегрувати нову аудиторію, щоб не базуватися десь на одному місці, а спробувати ем, знайомити нашу аудиторію, а в нашому навіть випадку швидше її просто набирати. Е, і дуже круто, до речі, що ми отримали таку підтримку від культурно, від культурної спільноти, яка е, харківської, яка почала поширювати анонси наших подій.
Угу.
І перший розмовний клуб у нас стався вісімнадцятого грудня. Е, у нас взагалі є історія е, про те, що наш перший розмовний клуб фактично не стався.
Mm.
Е, от, бо е, ми досить пізно анонсували його, і, власне, через таку ем, ну, молодість цієї сторінки прям тотально, то е, в нас е, щось зареєструвалося десь чотири людини, і ми вирішили, окей, ми дамо собі трошки часу і спробуємо е, виділити е, більше простору для того, щоб люди е, змогли про це дізнатися. І таке вийшло. От.
Ось наш крайній розмовний клуб, який стався, то було навіть таке, що люди приходили, не знали, куди, куди їм діватись, <laughs> куди, куди сідати. Це було у штаб-квартирі Медіалюк. Так.
Приємно бачити прогресію від того, як е, там на перший розмовний клуб, умовно, якісь незнайомі нам люди, які не приходять нас підтримати, приходять там умовно три людини, е, на наступний розмовний клуб вже п'ять людей, потім е, п'ятнадцять людей, потім на останній розмовний клуб Ліза просить закрити, будь ласка, реєстрацію, ми не вмістимо всіх людей. Ми з Артуром їдемо в автобусі і кажемо один одному, що ми не будемо закривати реєстрацію.
Супер, дякуємо вам. І ми вам бажаємо щиро розвитку якнайшвидше. І я думаю, що в нас вийде в найближчому майбутньому якось долучитися і проводити спільні заходи і популяризувати перехід на українську мову. Тому дякуємо вам за цю зустріч і залишимо посилання на ваші сторінки обов'язково. Дякуємо за увагу всім.
Дякуємо.
Дякую.